Друзі, вітаю! 12 травня російські війська розпочали масований наступ на напрямку селища Борове. І під Боровою весь цей час вже понад місяць йдуть жорстокі бої. Російська піхота щоденно, група за групою, хвиля за хвилею накочується на позиції 3-ї штурмової бригади. Бої йдуть дуже важкі, і майже кожен день ми бачимо такі прояви неймовірних подвигів, які роблять українські піхотинці. І зараз про один з таких дійсно вражаючих вчинків ми поговоримо з одним з героїв 3-ї штурмової. Друже, представтесь, будь ласка. Вітаю.
Я Роман.
Роман.
Так.
Який позивний, друже?
У мене Рабінович.
Рабінович.
Так.
Роман Рабінович. А чому позивний Рабінович, друже?
У мене фамілія Рабінович, я з Одеси.
Угу.
Тому так.
Розкажіть, скільки вам років?
47.
47. У вас був якийсь військовий досвід до повномасштабного вторгнення?
А ні.
А ким працювали взагалі до повномасштабного вторгнення?
Працював я медиком, я був санітаром, молодший персонал.
Угу. Ну, а тут ви на посаді бойового медика, чи ви як?
Да, я на посаді молодшого бойового медика, але зараз я штурмовик, займаюся штурмовими діями.
Угу. 47 років штурмовик, друже, це не просто бігати в 47.
Да. Якщо я можу, чому ні?
Можеш, да? Угу. Розкажи, будь ласка, про бої тут на напрямку Борової, коли ти от зустрівся практично в контактному бою віч-навіч з російською штурмовою групою.
Я спитав, я бачу росіян, по рації виходять. Кажу, ну, в мене вже зайшли в окопи росіяни, кидають гранати мені в окопи, все вже, ну, я окружен. Що мені робити? Держись. Держусь. Стріляю туди, де кидають гранати. Виліз на ступеньку став, первого вбив, то, ну, уничтожив противника того, що був дальній. А це я знаю, вже йде, тому що їх два зайшло. Я їх бачив конкретно, я розумію, що, ну, все. Либо я, либо ні. І в мене три ранених, поранених. Я один остався.
Три товариша з тобою були.
Так, три поранених. Все, що мені робити? Мені треба, ну,
Ти єдиний був вцілий в вашій групі?
так. Він заходить, я кажу, а він свої, свої. Ну, я нарізав угол, кажу, бригада, 700, ну, я його, він навіть не договорив, яка, 700 у нас нема. Все. Далі я не став слухати, все.
Це другий був, так. Що далі?
Далі я чекав до вечора, коли прийшла група вже наших, я вже, а вже вторі сутки я на ногах і от это.
Тобто ти в бою знищив в ближньому бою поруч з собою двох російських штурмовиків і врятував
Ну, грубо говоря, двох це тільки я бачив, а трьох.
трьох знищив.
Так.
Знищив трьох штурмовиків і врятував трьох своїх поранених побратимів.
Так. Ну, це, ну, десь примерно так, але я вважаю, що я мусив це зробити, та не було в мене вибору.
Я в першу чергу врятував своє життя і не хотів, щоб мої побратими, ну, померли, і все. І я мусив то зробити. Це моя була робота. Все.
Поранених евакуювали?
Да, так.
Скільки днів або тижнів поспіль ворог атакував цю позицію?
Слухайте, він атакує до сих пор. Нас він атакував двоє суток, і ми держали там двоє суток просто дві позиції.
Скільки людей було у вас при заході, щоб тримати дві позиції?
Нас було троє, першу позицію ми держали троєм. Я, Меч, Каспер. Потім ми пішли на втору позицію, там вже був кулеметник, як його, скажіть мені, Казак.
Угу.
Він дуже допомагав, тому що кулемет, то таке, то мощь.
У вас було на двох позиціях четверо.
Так.
Інших сил не було, так?
Не було. А FPV, ну, всіх вже трьохсотнуло, і я лишився сам один не трьохсотнутий.
А, тобто вас трьох твоїх побратимів поранило ударами FPV. Тобто противник.
Так.
Як багато дронів вони застосовували проти вас?
22 за день.
22 FPV за день по вашій позиції.
Та за день по позиції вдарило.
Нічого собі. Артилерія, міномети.
Це було постійно. Я просто, казак считав, говорить, 19. Він ушов, я просто далі считав. 22, ну, ушов, він трьохсотнувся, і я далі считав. 22, це тільки до вечора, далі не считав, і ще були. Я чекав допомогу, я заказав допомогу ще з обіда, до вечора дотримався. Ну, ми там, вони поранені, але вони мені допомагали. Вони кидали гранати, коли я кричав: "Кидай туди гранату, туди, все". Ну, що могли, то зробили, ми не відступили, поки не було наказу.
Командування з тобою підтримувало зв'язок в цей час?
Да, постоянно.
Тобто ти отримував цілевказування від дрона?
Естественно.
Угу. Тобто.
Зараз я заругався, але я без наказу нічого не роблю.
Угу.
Розумієте, я хотів зірвати ту монку, кажу: "Можна взірвати?" Каже: "Ти що, дурак, вже давно взорвати должен був". Я хотів його взорвати, тут FPV прилітають, перебивають этот провод, блядь. Ну, розумієте, я би...
А у тебе була міна накерована, да? І ти...
Керована була. И я не знал, можно, нельзя ее взорвать. Потому что я никогда их не взрывал, я же не сапер. Я вот, ну, <laughs> штурмовик, блядь, ну, я не держал позиции, я штурмовал, ну, <laughs> я не знаю, как это делать. Я спросил: "Можно?" Он говорит: "Можно". И как только я сказал "можно", приезжает FPV, провод перебивает, а что уже можно, что все. Ну и пришлось РПГ бабахнуть туда, и все.
Круті медики, круті санітари в одеських лікарнях працюють, нічого не скажеш. Скільки часу ви самі, от три поранених і ти, тримали цю позицію?
Ну, цілий день.
Весь день. Противник побачив, що вони поранені, і пішов знов.
Розумієте, коли бій іде півгодини, це вже тяжко. А коли весь день, це дуже їбать тяжко. Ну я, блядь, в майці оттуда вийшов.
Що ти відчував?
Що тобі розказувати? Бронік на мені, але тільки я в майці. Я вже все скинув і бронік обратно одів. Вот так.
И я мокрый, и колено себе забил, потому что вечно в колено, с колена, в колено, с колена, потому что прилетает, ну вот так. Это тяжело. Я вообще не знаю, как я выжил. Просто выжил, и все. Я знаю, что мне делать. Меня научила третья штурмовая вот так делать. Я вот так делал, все. Но это автоматически было, потому что, ну, у меня вот тут уже. Там адреналин, он работает по-другому. У меня скомпенсировано все. Когда адреналин у меня работает, пиздец, я знаю, что мне делать в конкретный момент боя. Все. Поэтому я выжил. Я видел все вокруг.
Вогонь. Угу.
Я держал 360. С пацанами держал 360. Я говорил: меч, туда гранату кинь. Блядь, я не могу, рука болит. Блядь, кинь левой, сука. Вот так орал прямо. И он бросал, и он молодец. Я его уважаю за это. Я без них бы нихуя не сделал, понимаешь?
Як діяв противник? Як вони вас атакували?
Противник, смотри, у них все одинаково. FPV, арта и наступают. Стреляют оттуда, оттуда, а лезут вот отсюда. Тихонечко. И закидывают гранаты. Одна граната залетела. Фу, я понял откуда. Пух, откинул, блядь, казака, упал с ним. Бу. Граната опять.
Граната влетіла до вас в окоп.
Вот прямо в окоп.
Ти побачив її поруч.
Да, я говорю, граната. Ебак кинул его и упал. Бж, взорвалась. Стою, вторая залетает. Опять упал. Опять, ну.
За поворотом ви були десь, да? За зигзагом траншеї.
Нет, мы прямо в окопе, но просто у нас было так, что, ебать, нас это спасло. Там прям блиндаж слева, а они кидают прямо.
Ага.
И она закатывается, я такой вижу, котится. Ух, ебать. <laughs> Вот. Бам, одна, вторая. Я автомат. И туда в окошко. Все, полчаса тишина, никто уже ничего не кидает. И я говорю, мало, блядь, меч, туда гранату. Вот, ну, туда именно, где, откуда кидали. Он кинул, все, они больше туда не подходили. Вот так. Потом я ж в это разохуел. Мы в его рацию, мы слышим, что они делают. Это легко было. Они накапливаются.
Ти чув, ти вбив того і взяв його рацію і слухав.
Да, <laughs> да, да. И тогда уже легко обороняться. Они накапливаются туда. Полетела кассетка. Капкан, капкан пришел. Капкан, американец, там все ребята пришли, ну, когда они уже зашли мне в помощь.
Під вечір. Угу.
Да, під вечір. Я отдыхаю и слушаю уже, что он говорит. Так, ребята, еще одну кассеточку, у них поранені. Вух, туда вторая. У них уже 200, еще одну. Жух, третья пошла. Ебать, мы просто взвод разъебали кассетками. Просто потому что рация была и знаем, куда ебать. Вот и все. Когда коммуникация есть ихняя у нас, это охуенно.
А скільки їх зайшло в окоп до вас?
Два були троє. Одного пацани вже на підході, прямо в ямці там похоронили.
Угу. І двоє залізли в траншею вже безпосередньо.
Да, ну вони недовго там пробули.
Да. Розкажи, будь ласка, цей епізод, як ти взяв першого полоненого свого.
Ми ж брали Львов. Тоді було нас Львов.
Позиція це називалася. Львов. Під Бахмутом.
Так. У нас було один взвод, Але ми по трьом направленням. Три посадки, три відділення. Отак розійшлися. І одне відділення було на резерві. У нас потерь було десь три людини. А ми зробили їм потерь 25 людей. Ми взяли позиції на 2,5, 2,8 кілометра тоді. І тоді нас медійно показували, все. Ми просто ворвались, разъебали их нахуй. МК стреляет, мы выбегаем, там, фу, гранаты. Я 4 гранаты, чтобы вы понимали, бросил в этот блиндаж. Слушайте, все добывается опыт в бою. Я туда 4 гранаты бросил, туда тоже 4. И туда еще термобар. Я уже думал, там никого нету. Он выходит вот так, а я стою задом к нему. А если бы он с автоматом вышел, пи*** мне. Я теперь понимаю, сколько бы ты ни кинул, надо забежать сначала прострелить. Он выходит, ну, глушенный, потому что термобар. Сдаю вам всю. Вот так. А если бы он вышел с автоматом и начал стрелять, он просто бы нас положил. Вот это моя глупость была, что я думал, что там никого уже нету. А почему он остался жив? Я сейчас, ну, уже понимаю это и всем рассказываю. Смотрите, блиндаж. Есть блиндаж, заходишь, и вот тут такая как бы прикопка. Вот он лежит здесь, я кидаю гранату и падаю вниз.
Угу.
Она взрывается, ему по он здесь лежит.
Угу. Угу.
Все. 4, 5, сколько я бы и накинул, ему ни одного осколка не прилетит. Ну да, глушенный будет, и все. Но он может взять автомат и меня застрелить. Ну, все. Хорошо, что попался, ну, какой-то лох. Теперь я знаю, я уже так не делаю. И ребятам всегда наголошую на цьому. Никогда не заходи, не бросайте окоп. Если кинул гранату, надо заходить в первую же секунду. Взорвалась, сразу заходишь. Он там глушенный, он ничего не понимает, его надо добить. Иначе он тебя убьет. Все.
Стой, стой, дед. Сколько вас? Там на позиции сколько было?
Там не знаю.
Сколько на позициях, говори, было?
На Луне?
Вот тут, блядь, сколько было? Откуда стреляют сейчас? Через сколько у вас там позиции метров?
Тут через 50 метров позиция Алга была.
Сколько там человек?
Там 4 где-то тоже. Ну, 4 было человек. У него гранаты нету?
Вот там вот смотри.
Нету, нету, нету.
Смотри, там сколько людей у вас? Вот тут на повороте были люди?
Нет, дальше там, на Луне.
Що скажеш, яка тактика оптимальна для боротьби з цими російськими навалами, накатами, які безперервно просто йдуть?
Ми обучені, хороші люди, але нас мало. А їх Розумієте? І в них вони нам 10 мін, ми їм 2. Ну, так не робиться. Якщо ми їм 10, вони нам 10, вони проіграли. Але треба не добитися цього паритету.
Угу.
І в нас мало людей.
Друже, що ти скажеш от людям, які зараз дивляться, от, вагаються йти, не йти, або йти, в який підрозділ?
Ні. Цим людям я скажу одне. Я ось я є. Якщо ви пісяєте, какаєте памперс, так какайте памперс. Якщо вам не жалко своїх родин, слушайте, я почему пошел? Я не хочу, чтобы они были там. Я пришел здесь воевать, а не там. Там ты будешь голой жопой, а здесь ты с автоматом. А придут, если ты не придешь сюда.
Да.
Не треба бути героєм, треба робити свою роботу. Все. Я не герой, я просто виконував свою роботу і все.
Да, друзі.
Я виконував накази і робив те, що треба. Все.
Да, друзі. Вражаюча, вражаюча історія. От український герой, штурмовик, санітар з Одеси. Проста людина, 47 років. І зараз те, що друже Рабінович говорить, це розмова дуже зрілого, свідомого бійця, який дуже чітко розуміє, і чому він на війні, і що він на ній робить, і як досягнути перемоги на своїй позиції в своєму окопі. Друже, дякую тобі за це і дійсно вражаючу розповідь. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.